Шановні колеги, шановні друзі, депутат Довгий, Кіровоградська область, сто другий виборчий округ. Людина, яка вам відома, і людина, яка відома, на жаль, людина, яка вам, на жаль, відома здебільшого за неправдивою інформацією. Я хочу сказати, що в мене є одне запитання до моїх колег з "Блоку Порошенка", які пройшли під гаслами "Час єднатись". Які, за якою саме ознакою ви хочете, щоб депутат Довгий був долучений до цієї постанови? Депутат Довгий перший раз депутат Верховної Ради і не голосував за будь-які е, закони шістнадцятого січня чи то будь-які взагалі закони в цій залі. Друге. Депутат Довгий виграв вибори у вас на очах, де ви, на жаль, їх програли, і жодних, жодної доказової бази ви не маєте. Але третє, я вам хочу сказати одне, друзі, я не тримаюсь за цю постанову. Ні, ні, ні.
Я прошу народних депутатів заспокоїтись. Все, заспокойтесь. Олег Валерійович. Заспокойтесь. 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 От дивіться, шановні колеги, ми зараз зробимо дві речі. Річ перша. Річ перша. Ми зараз, я поставлю на голосування пропозицію народного депутата. Ви визначитесь щодо цієї пропозиції. А після того, якщо вона буде схвалена, буде, а якщо не буде схвалена, то це буде означати тільки те, що ви проголосували, і воля народних депутатів України, народних депутатів України є законом. Тому єдине, що людина, народний депутат України, який має точно такі права, як всі інші, просить слово, я маю надати йому ще одну хвилину, і я це роблю, а після того я поставлю на голосування пропозицію. Але прошу не заважати, одну хвилину, прошу.
Друзі, я, я прошу поваги всієї сесійної зали до права кожного депутата на свою думку. Шановні депутати, шановні колеги, якщо сьогодні єдиною ознакою, за якою окремі колеги вважають необхідним виключити мене, кандидата економічних наук, із заступництва по економічному комітету, є те, що я працював з Черновецьким, я вимушений признатись, шановні друзі, так, я дійсно працював з Черновецьким.
Шановні друзі, чи були якісь порушення регламенту, по суті, під час мого... Друзі, навіщо я прийшов до цієї сесійної зали?
Я просив народних депутатів, послухайте.
Заховатись за імунітетом? Ні. Я десять років працював без комітету і без імунітету.
От дивіться.
Все, що я хочу вас попросити, слідкуйте за моєю роботою сьогодні, слідкуйте за якістю і кількістю моїх законодавчих ініціатив. Слідкуйте і дайте мені можливість відповідати за мої вчинки. Не робіть політичних висновків, тому що завтра це буде стосуватись кожного із вас. По нам було створено і по мені.
Шановні колеги, от ви знаєте, що я вам хочу сказати? Шановні колеги, от те, що ви кричите, тим самим ви підкреслюєте свою слабкість. Заспокоїлись. Народний, народний депутат України мав слово, він висловився. Дайте закінчити ще тридцять секунд, будь ласка, і все.
Парламентом. Скільки говорить можна?
Ну все, заспокойтесь, заспокойтесь, колеги.
Йди геть. Злодюга, не позорте парламент цими злодіями. Київ обікрав, землю.
Шановні колеги, я ставлю на голосування. Прошу, я прошу повернутися на свої місця. Я зараз поставлю на голосування пропозиції народного депутата Мустафи Найєма, яку він зараз ще раз оголосить. Я прошу надати слово, я прошу надати слово Мустафі Найєму для внесення пропозиції. Будь ласка, чекайте, треба визначити пропозицію, хвилину.